Алоха, друзі! Ви на каналі Гейм 7. Сьогодні вночі в NBA було 8 матчів і не обійшлось без гарячих кінцівок. Тому прошу вас спочатку втулити лайк під цим відео та підписатись на канал, це дуже мені допоможе в просуванні. Ну а тепер всім смачного, хто їсть, і вриваємось. Сан-Антоніо — це просто якась історія попелюшки на старті сезону, але сьогодні Денвер стали просто справжньою злою мачухою та влаштували якесь стрітбольне шоу в стилі And One, олди мене зрозуміють. Тільки подивіться, які передачі Джамал Мюррей на Йокіча, той навіть вистрибнув на 20 сантиметрів, ще одна передача від Джамала. Але також подивіться, що сьогодні роздавав Йокіч, яка куля просто в руки Майклу Портеру Джуніору, і рахунок вже зовсім великий. Але на цьому вистава не закінчується. Боунс Хайленд, подивіться, який no-look pass в швидкому відриві. Він в кінцівці феєрив 24 поінти, 5 підбирань, 7 асистів. І це ще не все. Знову Хайленд, високий пік-н-рол. І подивіться, що витворяє в нього Джамал Крофорд вселився. Класна передача. 37 асистів сьогодні у Наггетс в цілому. Це їх найкращий показник в цьому сезоні. Звідси відкриті кидки, звідси реалізація 61% з гри. Дуже класна гра і легка перемога. Фінікс вдруге поспіль приймає Портленд. Вчора тут все закінчилось базербітером від Джеремі Гранта, але я думаю, ви це пам'ятаєте. Але сьогодні Девін Букер, класний прохід з контактом, влучає. Саме він не дає розігнатись Портленду вже на початку. Складна трьоха через руки також заходить. У Девіна 16 очок в першій половині. Кріс Пол сьогодні дуже непогано виглядає. Старий додає 15 очок плюс 5 підбирань. Ну, якщо чесно, тут інтрига вже закінчилась в самому початку. Фінікс просто знищив Портленд у захисті, дали їм набрати всього лише 82 поінти. Букер ось таку красу ще під кінець робить. І дуже легка та спокійна перемога для Phoenix Suns. Вони тепер одноособні лідери на заході. Тим часом Шарлотт Хорнетс, у яких нарешті повертається Террі Розір після пропуску 7 матчів, проти королів драми Бруклін Нетс, які тільки но здолали Вашингтон плюс 42. І починає трохи краще Бруклін. Сет Каррі нарешті влучає свій перший триочковий в цьому сезоні після травми. Він топовий шутер, але йому ще потрібний час, аби набрати форму. Террі Розір тим часом повертається ще краще. У нього 6 триочкових сьогодні, 25 поінтів загалом. І саме він допомагає Хорнетс організувати ривок у четвертій чверті. Ще одна транзиція і ще одна трьоха від Скері Террі. І тепер вже відіграватись треба Брукліну, але у них є Дюрант, класна передача на Ватанабе, той з кута забиває. І також зрівнюють рахунок Нетс в цьому матчі, всього лише -1 для них.
І як же так, абсолютно відкритий Кевін Дюрант, і звичайно він карає за це Хорнетс. І закривати треба цей поєдинок, і з цим Дюрант також прекрасно справляється. У нього 27 очок, 7 підбирань. Хороша перемога для Брукліна, іначе вони без Кайрі і Бена Сімонса виглядають трохи енергійніше. Що скажете? Бостон Селтікс тим часом в гостях у Нью-Йорк Нікс. Джейсон Тейтум видав крутий перформанс у попередній грі. Сьогодні ж чудово грає вся команда. Прекрасний екстрапас від Тейтума. Хаузер. Сьогодні він влучає 5 із 8 триочкових, 17 очок у нього. І подивіться, як же класно продовжують рухати м'яча Селтікс. Джейлен Браун з передачі Маркуса Смарта ще одну трьошку влучає. У Джей Бі сьогодні 30 плюс 5 підбирань. Яка боротьба за м'яч, але володіння за Нікс. Джуліус Рендл не помітив Смарта. У Рендла сьогодні 29 плюс 9 підбирань. І Нью-Йорк трошки оживає під кінець половини. Арджей Берет виводить їх вперед. У Берета сьогодні 27 плюс 4 підбирання. Але Бостон сьогодні насипає 27 триочкових з відсотком 53. Це рекорд франшизи, і тільки лінивий сьогодні не забивав у Селтікс здалеку. Малколм Брогдон з 8 метрів. Смарту це подобається, у нього 11 асистів. Джейсон Тейтум 1 в 1. Рендлу в обличчя також наливає. У Тейтума 26 очок, 5 асистів. А знаєте, хто найкраще за всіх кидав у Нікс? Фанат! Подивіться, третя чверть, з середини майданчика, кидок на нову тачку, влучає! Вау, хоч один вболівальник Нікс сьогодні все-таки піде додому не розчарованим. Поїхали далі. Мілуокі Бакс проти Оклахоми Тандер намагатимуться сьогодні продовжити свою серію без поразок. Але сьогодні не тільки без Мідлтона, а й без Яніса. І після досить рівної першої чверті, яку закриває Шей Гілджес Александр, у нього сьогодні лише 18 очок. У другій Бакс починають робити те, що виходить найкраще, це захищатись. І ось цей жорсткий захист класно форсив їх напад. Грейсон Аллен влучає сьогодні 5 із 6 триочкових. Янісу це звичайно ж подобається. Джру Холідей сьогодні віддає 13 асистів. І ось ще один класний на Бобі Портіса. У Портіса, до речі, сьогодні також особистий рекорд 21 підбирання. Ну і плюс 12 очок також він, звичайно, додає. Брук Лопес сьогодні взагалі феєрить, 25 поінтів на його рахунку. Дев'ята поспіль перемога для Бакс, і немає Яніса, немає проблем. Атланта Хоукс проти Нового Орлеану, має бути хороша заруба, дві сильні команди. Трей сьогодні в захисних окулярах після зіткнення, але йому це не заважає з Логотипа тулити три. І в проходах також не заважає працювати, добре обігрує, красивий флоутер. У Трея сьогодні 34 поінти, 10 асистів. Він сьогодні дуже класно тримає темп Атланти. Джейлен Джонсон, який красивий данк. Але подивіться на лаву запасних Нового Орлеану, вони взагалі не вражені, у них є Зайон в команді. Він робить крутіше, ось якраз він не помічає Джона Колінса. У Зайона сьогодні 29 плюс 8 підбирань, Сі Джей також прекрасний матч, теж 29 очок. Рахунок рівний, знову Зайон із фарби. Плюс 2 для Пеліканс, і цей данк точно подобається лаві Нового Орлеану. Подивіться, як хитається конструкція. Ну що ж, Атланті треба відіграватись, 10 до кінця, Дежонте шукає простір, класно захищається Макколум, Дежонте середній забиває! Зрівнює рахунок за 4 секунди до кінця. У Мюррея сьогодні трипл-дабл, 25 очок, 10 підбирань, 11 асистів. Інгрем намагається на перемогу. Ні, але це був досить хороший кидок. Ну і в овертаймі Трей Янг заморожує захист Нового Орлеану. І ось тут, подивіться, забавно. Ні-ні-ні, Трей, заспокойся. Ти нам ще потрібен живим, не лізь до Зайона. Яка класна передача від Трея! В кут на Колінса, і той просто не мав права після такого промазати. Іначе класно пелікани виглядають, але вже третє програють в овертаймі. Міннесота проти Х'юстон Рокетс намагатиметься показати свою силу. Без Руді Гобера вони сьогодні. Але є Ентоні Едвардс, він сьогодні набирає 19 очок, прекрасно працює в проході. Це, до речі, його перший данк в цьому сезоні, тільки уявіть. Джейлен Грін тим часом непогано на початку відповідає, хороша трьоха заходить, у нього 21 поінт. Але першу половину ривком закриває Міннесота і ривком 20 проти 4. Дуже стрімко вони йдуть вперед. Ентоні Едвардс другий данк в сезоні оформлює. Карл Ентоні Таунс дуже добре виглядає сьогодні, 25 очок плюс 9 підбирань, хороший фейк і в проході 2 плюс 1. І якщо чесно, цей матч закінчувала Міннесота вже на автопілоті. Джейден Макденіалс хіба що ось такий хайлайт нам ще подарував. Ну а Х'юстон сьогодні згубили втрати, яких вони допустили 23 штуки, і з них отримали 36 легких очок. Дуже легка перемога для Міннесоти. Ну і приготуйтесь, друзі, пристібніть ремені. Матч Орландо-Сакраменто на диво видався найцікавішим. Орландо на чолі з цьогорічним першим номером драфту стартують набагато міцніше. Банкеро у фарбі колотить згори через людей. У нього 33 поінти, 16 підбирань, 4 асисти. Але Сакраменто виходять на другу половину, наче не на матч, а на якусь битву.
Форсять свій ривок. Деарон Фокс, як завжди, у фарбі дуже круто працює. У нього 37 поінтів, 5 підбирань, 3 асисти. Пауло Банкеро дуже легко має розбиратись із Хертером. Так і відбувається. Часу мало, плюс 4 для Орландо, але вони зовсім не розбираються в захисті. І подивіться, абсолютно відкритий кидок від Фокса на рівний рахунок. Абсолютно два різних Сакраменто ми побачили в різних половинах цього матчу. Джейлен Сакс на останніх секундах ні, не влучає на перемогу. Хоча колись в універі у нього це дуже кльово виходило. Ну і овертайм у нас. Сакраменто плюс 3, Малік Монк робить плюс 6. Але знову ж таки зарано радіють Сакраменто, також допускають втрату. І подивіться, рівний рахунок за 6 до кінця. 123-123, це вже овертайм. Деарон Фокс буде вирішувати сам з логотипа 3. Та годі тобі! Деарон Фокс здобуває перемогу для Сакраменто в цьому матчі. Це дуже крута заявка на найкращий епізод цього сезону. Хто би міг подумати, що саме цей матч буде таким вогняним. Перемога команди Олексія Леня. Ну а на цьому, друзі, матчі завершені. Турнірна таблиця до вашої уваги. Як завжди нагадую, не забувати підтримувати Збройні Сили України. Підпишіться на канал Game 7 і всім па-па!